Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб сніданку. Ми зараз трошки змінимо тему, змінимо ракурс, тому що насправді є у нас така прихована рубрика в сніданку «Таланти твої, Україна». І насправді сміх сміхом, але це дійсно круті штуки. От зараз, якщо взяти, наприклад, садівництво, а, наприклад, от уродженець, уродженець одного там, однієї місцини в Україні вирощує тридцять кілограм плодів ківі з куща. А, ну, як таке може уявити собі, наприклад, в Україні? Ну, будь ласка, та? І це ще до глобальних змін кліматів. Далі, в Тернополі, наприклад, та? Григорій Нечипорук довів у своєму саду, що ми можемо і маємо їсти українську хурму. На Закарпатті взагалі тієї хурми, е, дай Боже. От, а в Києві, в одному із спальних районів, серед різнотрав'я і квітів, днями був помічений банан у Києві. Знаєте, і це, ну, таке справжнє бананове дерево. Я до чого кажу, що насправді, якщо ви хочете, ви можете зробити неможливе фактично. І е, підгодувати ґрунти, і правильно зробити мікроклімат, і все, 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 все. Значить, е, зараз ми хочемо е, що зрозуміти. От ми побачили цей банан і бачимо інші історії таких класних е, чудосій. І попросили Андрія Люховця розібратися, які перспективи банану, але не про банан йдеться насправді, про перспективи садівництва і чудес таких. Андрію, на прикладі банану розкажи, що людина, киянин, власне, в такому кліматі може зробити, якщо захоче і сили будуть.
Доброго ранку. Так, обов'язково зараз це розкажу, тому що мені самому стало цікаво, а чи зможуть там найближчих п'ять років в перспективі того клімату, тих тропічних дощів, умовно, які ми зараз бачимо у Києві і в інших регіонах, з'явитися банани. Просто, знаєте, я чому дивуюся, тут там бузок, вишні за, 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 за моєю спиною, а, там горобина росте. І ти проходиш буквально декілька кроків, і тут серед клумби що? Банан. Ось він тут знаходиться, ось цей от банан, про який ми будемо зараз говорити, але більше про те, які перспективи садівництва взагалі в Україні, зараз мені про це все розкаже Дар'я Лазарєва. Це експертка зі збереження довкілля. Причому тут довкілля і як це пов'язано, зараз ми усе розберемося. Банан, доброго ранку перед нами.
Доброго ранку.
Наскільки, наскільки це взагалі реальна перспектива, що в найближчих там п'ять років з тим кліматом, який ми сьогодні бачимо, і взагалі наскільки це притаманно для наших широт банан?
Доброго ранку, банан. Банан. Якщо супер зацікавлені люди кожного літа будуть ходити в двори, садити банани, поливати їх рясненько, бо банан дуже вологолюбивий, банани будуть рости, але пережити нашу зиму їм вкрай складно. Це треба спеціальні умови, там, я не знаю, теплиця. Але з іншого боку, чи потрібно стільки старань заради рослини, яка там в наших екосистемах є чисто декоративною?
Це ще питання.
А, друге питання. Банан — це ж, ну, в принципі, там, для мене це деревце, але я вже так також почитав трішечки, це трава, так?
Е, так, це трав'яниста рослина, яка дає фрукти, але, знову ж таки, для наших екосистем вона не характерна, тому, хоча ми, люди, їмо банани, е, для місцевих комашок, пташок, тваринок ця рослина не цікава.
Чому? Тобто е, комахи будуть її обходити стороною?
Подивіться на ці досконалі листочки. Тут немає ніякої вам ні попелиці, ні комашки, ніякої ні пташки не сидять. Це не кущова рослина, тобто пташки тут не можуть тусуватися, робити гнізда.
Тобто, дивіться, оця теза, що в тих широтах, в яких ти живеш, ти маєш їсти ті фрукти. Ну, це для людей інколи так кажуть. Для тварин, для птахів існує та сама теза, виходить?
Так, так, звісно. Ну і плюс запилювачі. Е, навіть якби цей банан вирішив квітнути, а квітнути банан починає при двадцять два градуси середня добова температура, тобто тільки влітку. Банани не встигнуть поспіти за сезон. Е, наші запилювачі можуть ним вообще абсолютно не зацікавитися, і тому він може не давати плодів навіть.
Окей, ми зараз північні регіони, але от якщо взяти південніші регіони, Одеса, Крим, ми знаємо, там клімат унікальніший був, там банани, до речі, от якщо пофантазувати, вони е, також в найближчій перспективі могли б з'явитися?
Е, вирощують деякі, не деякі, один конкретний вид бананів на узбережжі, десь, ладно, не на узбережжі, десь в Криму, на Чорноморському узбережжі Кавказу, але знову ж таки, це декоративна рослина, її вирощують для краси, а не для того, щоб вона там виконувала свої екосистемні послуги, е, годувала рослинок, е, годувала місцевих і, да, і, і інших мешканців.
Інших мешканців, так?
Так, її висаджують виключно для краси. Єдине, що корисного вона може робити – давати тінь, виділяти кисень. Але з тим чудово справляються і місцеві види рослин, які приносять ще більше користі.
Тобто, якщо ми правильно зрозуміли, ось цей от банан, він цього року, плодів ми на ньому, на жаль, чи на щастя, знову ж таки, якщо він, знову ж таки, несе, знаєте, стільки шкоди, там, що комашки і пташки не можуть на ньому плодитися, він не дасть. До речі, знаєте, от можна помітити, що от він висаджений нещодавно, і ми вже тут встигли поспілкуватися з місцевими, а просто, судячи з усього, а жителі ось цього будинку, у них він настільки розрісся в квартирі, що вже займав дуже багато місця, і вони вирішили його пересадити. Зиму він переживе, якщо е, оці зими стали тепліші і все інше. Плодів, окей, ми не побачимо, але зиму він переживе
Е, окей, всі знають, що відбувається зміна клімату, в нас дедалі тепліше, але взимку все одно температура опускається нижче нуля, і Я не ботанік, але я прогнозую, що ця рослина без теплиці не витримає.
Угу. Тобто його треба якось буде все-таки підживлювати і е, теплом своїм охопити.
Так.
Ну що ж, друзі, можемо сказати, знаєте, наступне, що хурма, ківі поки що у нас є, але от той клімат, який, на який ми нарікаємо на сьогоднішній момент, він поки що ще бананів нам змогу їсти не дасть. Тому, а, ідучи до бананового дерева, обов'язково з собою а, по, по, по банану прихопіть. Вам банан, мені банан, е, і, і, і вам банани є, Єгор, Неля.
Ну давай, носи.
От, бачиш, бачиш, Андрію, ти завчасно підготував банани, бо, мабуть, знав, що ми подивимося твоє включення.
Так.
Ну, от я, принаймні, тепер також хочу банан у своєму дворі посадити. Розумієш? От мало мені того, що росте під балконом, тепер ще й банан потрібен. Будемо експериментувати.
Ой, ну історія, бачите, про чудеса, натхнення, людську працю і розум, з яким можна підходити взагалі, і в нашому кліматі вирощувати все, що завгодно. Українські люди зможуть це, правда. Ну, головне правильно до цього підійти. Спасибі. Андрій Люховець, банан, Київ, літо, натхнення, мрії. Все, все навколо там.
От такі хештеги. Все, друзі, за мить продовжимо.